Всім привіт! Хочу сьогодні зняти відео про антуріуми. Тим більше, що у мене завжди складалися нормальні відносини із цими рослинами. І хочу розповісти, як я доглядаю за цими рослинами. Отже, є у мене, ну, напевно, вже два місяці ось такий лілі антуріум. Це карликові антуріуми, дуже мені вони подобаються. Ось так я той, що є ґрунт, достатньо довго може рости антуріум в такому ґрунті. Я просто роблю йому ось такий гнут і поливаю зверху, умовно кажучи, і водичка туди стікає, і він дуже довго його можна не поливати. Взагалі, п'ють воду вони дуже добре. Це відносно таких покупних антуріумів. Ось в неділю я ще один собі придбала антуріум. Називається він Триліон Ред. І от я хочу вам показати, як я то роблю. Тут же підсох потихесеньку ґрунт, але ґрунт я не буду йому взиму міняти. Хочу його постригти, тому що, ну, як ви бачите, тут ось є пошкоджене листя. Де тут воно? Щось я не бачу вже цього пошкодженого. Ага. Ось таке пошкоджене листя свідчить про те, що були заливи у нього. Я його просто видалю, і воно ніяк не повпливає ні на життя, ні на здоров'я, ні на що. Також дуже гарний антуріум. Дивіться, який. Також у нього ось тут такий е, подвоєний парус. Дуже гарний. І зараз покажу, як я то роблю. Беру звичайну стрічку. Зараз я ось так телефон закріплю. Так, ось так закріплю потихесеньку. І ось так я обріжу. Не обрізаю під самий корінь, бо він ось так підсохне і потім просто зніметься потихесеньку. І ще десь я, здається, бачила, не один лист тут був. Так, Але не бачу, можливо, потім роздивлюсь, поки що не бачу. Беру будь-яку стрічку, яка пропускає вологу. Ну, наприклад, зараз вам покажу. Ось така стрічка, не знаю, звідки вона і взялась. От. Ось так роблю гнут подвоєний, обрізаю його ось так. Погано ріжеться цими ножицями. Хотіла вам так красиво продемонструвати. Тут, тут можна просто вузол зробити. Ось так. Не обов'язково, щоб вони були однаково, однакової довжини, але вже получилося, як получилося, то нормально. Так, і ось так пінцетом просто в якийсь отвір. Я його вставляю. Ось так. І в якесь стареньке ось таке кашпо для орхідей. Вставляємо ми це. Так, а де моя поливальня? Так, ось так беремо поливальню, набираю тепленької водички. Ось так. Ось така поливальня. І поливаю. Ну, тут його потрібно пролити гарно. Потрібно гарненько. Е, вода підігріта, відстояна, все як завжди. Рослина нова. З неділі, ну, він такий сухенький і приїхав. З неділі, що я можу сказати? З неділі він підсох, адаптується, стоїть. <clears throat> Який нюанс по... Можу розповісти, чому саме я люблю карликові антуріуми. У мене багато орхідей на підвіконні тут, бо кімната така, що сонця майже немає, воно є на світанку і все там буквально. От. Антуріуми ось такі карликові, коли орхідеї відцвітають, вони залишаються просто кольоровими плямами між ось таких просто зеленого листя, яке просто, ну, таке сумне залишається, сумне видовище, просто з капустяних листів. Тому Е, з орхідейних капустяних листків. Так, тут я перелила вже. Зараз ми ось так відділимо. Але воно пролилося гарно. І ось так. Ось так я залишаю. Ні, ще потрібно. Це мало. Так, і ось так просто залишаю все це. Гнут цей у водичці, і він ось так буде стояти і дуже довго тягнути водичку. Тобто не потрібно вам кожного тижня бігати, перевіряти, чи потрібно його поливати. Поливати потрібно вже по мірі того, як верхній слой тут просохне. Ось цей антуріум я придбала взагалі по якійсь там скаженій уцінці. Тут ґрунт мій, тому що всі листя у нього майже були ось такі, якщо не гірше. Ось такий він був залитий, ось це ви бачите, я пообрізала, це вже нове листя, яке наросло, це також старий лист, а це вже новенькі листячка, які нарощуються у мене. Ґрунт е- або для декоративно-листяних, або торф додаю. Тут видно е- вермікуліт, видно, що це різаний мох сфагнум, і тут кора для орхідей. І цей ґрунт дуже добре тримає вологу, і він легкий за рахунок того, що там кора. Він легкий, він повітря проникний, тобто коріння дихає у цього антуріума. І от ви бачите вже такі новенькі листочки тут. Гарні, не знаю, що це за антуріум, цікаво б самій подивитися, але це такий здоровезний виростає кущ. І не знаю я, що буду я із ним робити, але мені просто шкода його стало. Тут у Лілі ось таке лист, не листя, а ось такі вже пелюстки, саме тому, що коли я добривом <clears throat> проливаю орхідеї свої або замочую у воді з добривом, і вода залишається, Ось так можу хлюпнути. У, у них точно так немає періоду спокою, як і у орхідей. І ось таке, бачите, воно наростилось. Ну, я думаю, що це вже старе листя, тому воно набуває ось такого зеленого кольору. І є у мене ще один живець, не пам'ятаю, як він називається, чи то Бандера Лава, чи якось так. Ось такий маленький, також це карликовий антуріум, дуже цікавий. Але у нього ось це покривало більш таке початочок, ось цей. Ну, він більше схожий на звичайне покривало антуріума Андре. Ось такий, не видовжений, як у цих, наприклад, антуріумів. Бачите, у цих видовжені прям. От, а у нього такий яскравий колір, прям, прям яскравий, е, темніший, аніж камера тут передає, і такий е, пурпурний початок ось цей. І, е, напевно, скільки вже місяць він у мене, і я от дивлюсь, щось він мені пустив тут. Ну, тобто, вже він прижився, цей антуріум. І точно так, по, по тому ж самому, самому принципу, гнутовий полив. От зараз трохи підсохне. А, ні, то я вже нещодавно. Ага, коріння пішли. Ось такенький дістався мені живчик, і будемо вирощувати із нього повноцінну рослину. Отже, підписуйтеся на канал, будемо слідкувати за моїми дослідженнями. Всім па-па, бувайте!